Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні слухачі! Сьогодні я, Віктор Беляков, підніму таку тему, як фізичний розвиток дитини в нинішні часи. Адже це невіддільна складова розвитку наших любих бешкетників, без якої в житті буде багато складнощів. І я зараз не про суперрозвиток спортсмена, а елементарні навички гнучкості, витривалості та простих фізичних навантажень. Ось, наприклад, донька-підліток з власного бажання вийшла на прогулянку зі мною. Цікаві розмови ми, звісно, не забули з собою взяти, тому, звичайно, без поспіху, крокуючи вулицями та парками, нудьга обходить нас стороною. Але десь за хвилин сорок донька каже:
А давай вже додому.
«Щось трапилось?»
Ні, усе класно, але я стомилась, ноги болять.
Звідки така слабкість? Звісно, іноді всі ми буваємо млявими, але не щоденно. Що стало причиною? Дистанційка. Ну як діти в домашніх умовах можуть командою пограти у волейбол? Або відпрацювати стрибки з розбігу? Чи перекидатись через голову на підлозі або дивані? Підтягування на канаті? Навіть елементарні вправи вчитель не в змозі проконтролювати, чи правильно виконує їх учень. В основному теорія і самоопрацювання. І ще багато іншого. Так, зарядку можна і треба виконувати щоденно. І не для уроку, а для себе в першу чергу. Смартфони тут теж зіграли не останню роль. Вони віднімають у дітей достатньо велику кількість часу, не відпускаючи їх навіть на свіже повітря, надаючи змогу зробити зарядку лише для пальців та надвелику напругу для очей. Як бути? Та хоча б узяти на прогулянку з собою собаку та дозволити дітям вибігатись з песиком. Це вже рух та тренування м'язів. Узимку гра в сніжки на влучність, улітку взагалі спектр рухливих забав величезний, дитячий майданчик, пляж, туристичний похід у тихе від міста місце, а там і дрова для багаття назбирати, хто швидше або більше, і по деревах полазити, і м'яча поганяти, ще фризбі, бадмінтон і тому подібне. Власні екскурсії містом влаштовувати, адже треба добре орієнтуватися в рідному краї та знати його особливості й визначні місця. Перенавантажувати теж не треба, бо що занадто, то нездраво. Для початку краще потрошки, але регулярно. Начебто нічого не забув. Та про всяк випадок проконсультуюсь з психологом Наталією Лазаренко на цю тему.
Ну, я думаю, що мало людей в тринадцять років хочуть розвиватися фізично, є якісь досягнення там спортивні. Якщо це не було поставлено на поток І привито з досить раннього дитинства. Згадаймо, з якого віку дітей віддають там на танцювальні гуртки, на гімнастику, там на інші гуртки. Ну, як правило, це чотири, п'ять років, шість років. Да? Тоді тренера приймають цю дитину і вони її розвивають систематично, при цьому розказуючи про це, що це важливо. Ти будеш, я колись почула від гімнастки, ти будеш незвичайною дівчинкою, ти будеш такою красунею, ти будеш гнучкою, стрункою, всіляко мотивуючи її до цього розвитку дитину. Ми самі по собі, ну я вважаю, що люди, вони важлива мотивація, щоб займатися спортом, щоб розвиватися, накачувати м'язи, бути струнким, гнучким, витривалим. Тобто треба пошукати мотивацію дитини до цього, подивитися на те, чи займаються самі батьки спортом, бо розказувати про те, що треба займатися спортом, лежачи там на дивані, ну це якби дитина не буде цього сприймати.
Тобто ми знову повертаємося до прикладу батьків.
Власного прикладу, да, що ми показуємо своїм дітям, що ми транслюємо своїм дітям. Загляньте в холодильник до себе, які продукти стоять в вашому холодильнику. Оце і буде формувати вподобання вашої дитини. Подивіться, що у вас стоїть в кімнаті. Це і буде формувати вподобання вашої дитини. Це буде як умовний рефлекс, який в неї буде напрацьовуватися, постійно бачачи там одні й ті самі предмети, дитина буде думати, що це нормально. Бачачи, що батьки лежать на дивані, вони відпочивають постійно, немає там стимуляції для того, щоб ходити, там на вулиці прогулюватись, немає цього в розпорядку дня, що годину в день чи дві години в день ми дихаємо свіжим повітрям, ми гуляємо, то дитина не буде цього робити. Якщо дитина буде бачити, що стоять лижі, наприклад, взимку лижі, влітку велосипед, якийсь самокат, якийсь скутер, там ще щось інше, звичайно, це буде стимулювати дитину також випробувати це все. Ну, знову ж таки, тут такий іде природній потяг до пізнання чогось нового, природній потяг до оволодіння якимось новим навиком. І тоді дитина не буде обирати смартфон, тоді буде дитина обирати розвиток, спорт, спілкування з своїми батьками, з однолітками спілкування.
А якщо раніше дитина була більш активна, витриваліша, з часів ковіду дистанційки почала згасати, називаємо цей процес так.
Угу. Втрачати якісь навики, спортивні навики.
Так.
Це природньо, да, бо якщо ми чимось не займаємося, ми починаємо втрачати якийсь навик. Тут також варто розібратися в психологічному стані дитини, що вона думає, що вона переживає. Якщо брати вік тринадцять років, знову ж таки, це може бути і дія гормонів, це може бути, от коли дитина обирає закритися від однолітків, бо вона не прийнята в тому колективі, вона не прийнята там, вона не змогла адаптуватися до цих нових умов. Адже навіть навчаючись на дистанційці, діти контактують між собою ну, за допомогою тих самих телефонів. Вони створюють чати, вони, в них там активне спілкування, вони домовляються вийти погуляти. От у нас в Чернігові прекрасні місця, парки, покормити качечок, да, якусь там допомогу Створити, погратися там в дворі, там якась гра, там зліпити сніговика, бо випав сніг, тобто така є активність. Якщо дитина, підліток цього не робить, то тут, звичайно ж, треба пошукати якусь проблему, чому вона це не робить, і звернути увагу на фізичний стан, на її психологічний стан. Щось таке відбувається, що ми не можемо пояснити. Ми можемо розказувати, треба робити ось так і ось так, але в дитини не виникає цього бажання, природного, знову ж таки, бажання до спілкування з однолітками своїми, до, хай там це не будуть фізичні вправи, але ж там кататися на ковзанах, там, на лижах, там, на велосипеді, на скутері. Це дітям дуже зазвичай дуже подобається. Питання може тільки бути в чомусь іншому. Дитина чомусь закрилась. І оце важливо виявити, чому саме дитина закрилась. Тим більше, якщо раніше вона була більш відкритою. Це можуть бути вікові особливості, коли дитина стає дорослішою і вона може не приймати свою зовнішність, наприклад, да, своє тіло. Ми знаємо, що коли дитина формується тринадцять-чотирнадцять років, це ж фаза активного ще фізіологічного розвитку, з'являються образи там жіночності, чоловічності, і дитина може це не сприймати, тому дуже важливо, і може закритися саме з цього питання, тому дуже важливо обговорити в сімейному колі. Ну, було б добре, якщо б мама говорила з дівчинкою, тато говорив з хлопчиком, і він ділився своїм досвідом, як він дорослішав. Може, якісь досвіди ще там рідних, знайомих, да, як вони дорослішали і як їм вдалося, ну, були якісь перешкоди, як, як їм вдалося там ці перешкоди подолати і прийняти себе, і своє тіло, і взагалі цей етап дорослішання. От. І дуже важливо, щоб батьки це розуміли, не ставили дуже високих вимог до своїх дітей і дали їм час для усвідомлення цього, бо це буває досить складно підлітку усвідомити м'якенько, поступово, потрошку, підмічаючи якісь там питання. Дитина може в цей час гуглити щось, задавати якісь питання. Не кричати на неї за це, що вона цим цікавиться, а просто подивитися і зрозуміти, для чого дитина цим цікавиться. Вона дорослішає, вона приймає себе, своє тіло. Можливо, в цей час будуть з'являтися нові друзі і нові контакти з іншими людьми, і це нормально. Головне, щоб між батьками та дитиною залишався зв'язок. Це довіра, це якісь питання, які дитина може вам розказати і відкритися. І це дуже важливо. Дуже гарні поради батьків, я вважаю, стосовно фізичної культури. Багато варіантів проводження часу, щоб погуляти, побігати. Якщо дійсно є можливість, то завести песика, з ним треба виходити, з ним треба гуляти, хочеш не хочеш. І дійсно дуже важливо, щоб дитина розвивалася під наглядом, як то там кувирки, чи стрибки, чи лазання по канату. І це дитині треба показувати, бо вона, можливо, в неї не з'явиться така ідея, що це треба робити. Зазвичай на дистанційці Вчителі фізкультури включають певні ролики, і це такі фітнес якісь програми, і там люди займаються спортом, там, ну, якісь стрибки там роблять. Все ж таки я була б більше за те, щоб вчителі фізкультури виходили в онлайн і спілкувалися з дітьми. Нехай це буде просто таке спілкування не по нормативам, а ну так, про життя. А чи ви присідаєте, чи знаєте, як правильно присідати? Давайте повчимося там присідати. Ну, те, що дитина безпечно може, наприклад, зробити, відтискатися від підлоги, робити безпечні там стрибки. Ну, ясно, що це там не на дистанцію будуть стрибки. Розказати про фізіологічну будову, про скелет людини, про м'язи. Тобто дати таку от інформацію, яка буде тоді корисна. Дитина просто буде вже задумуватися, а зараз які м'язи я включаю, а для того, щоб ходити, які м'язи потрібні або які м'язи розвиваються. А було б добре запроваджувати, ну, якісь там хоч би ходьба, пробіжки, але там, де безпечно, знову ж таки, приєднуються до всього того дистанційки ще й військовий час, чи дитині безпечно буде виходити там на стадіон, чи в парк, а якщо почнеться тривога. Звичайно, дуже хороша комбінація, коли в нас змішана система навчання, дитина певні уроки сидить вдома, певні уроки вона відвідує школу. Це хоча б якась прогулянка, спілкування з однолітками, з дітьми в школі, спілкування з дорослими, з вчителями, директором школи тощо. І що б я ще тут хотіла порекомендувати, ну особисто як я знайшла вихід з такої ситуації, це водити їх на спортивні заняття до індивідуального тренера. Це не готує їх як спортсменів, це просто підтримує їхній фізичний розвиток. Тренер проводить тестування, вона дивиться, дитина там прийшла з сутулою спинкою, отже, треба підкоригувати, треба зміцнити певні м'язи. Тренер розбирається в опорно-руховому апараті дитини, знає вікові особливості. Ну, тут ще варто знайти саме такого тренера, який підійде вам, дитині, в яких створиться контакт, щоб тренер міг займатися дитиною. Звичайно, дистанційно це дуже складно зробити. І дуже важливо живе саме спілкування з тренером і авторитет тренера. Тобто, якщо батьки не займаються спортом, то тренер займається спортом, і це його робота. І це може навіть задати, знаєте, таку ідею для дитини, для її особистого розвитку і для її особистої кар'єри. Ну, потім в свій час картинка з'явиться така, і дитина, можливо, захоче теж бути тренером спортивним.
Тож, шановні батьки, звертайте увагу на фізичний розвиток вашої дитини. Самі вони можуть і не помічати свого стану, та не розуміти причин. І щоб здоров'я дітей радувало і вас, і їх самих, спонукайте до активних дій по можливості. Після передачі нагадайте своїм непосидькам, які вони молодці, обніміть та запропонуйте їм спільне активне дозвілля. Вони однозначно цьому зрадіють. А мені, Віктору Белякову, час прощатися з вами, але лише до наступної передачі.
Розпрямлені плечі нашої малечі.